Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про бордоську суміш. Навесні до розпускання бруньок дерева потрібно оббризкати трьохвідсотковим бордовською рідиною. В середньому десять-п'ятнадцять літрів на одне доросле і дві-три літри на молоде дерево. Потім у фазі зеленого конуса повторюють обробку, але вже однопроцентним розчином препарату. Наступне обризгування цією ж таки бордовською рідиною проводять після цвітіння дерева. Вапно змішуємо, розмішуємо у пластику і пластиком вже його розчинюємо, щоб не було реакції, щоб не було із залізом реакції. Все пластикове або дерев'яне, так само і мідний купорос, так само і вапно. Потім його змішуємо, тільки купорос виливаємо у вапно, а не навпаки. Вапно в купорос. Запам'ятайте, купорос при змішуванні вливати у вапно. Ну і допоміжна сіточка, яка нам потім буде нам краще прискувати, не буде забиватись розпилювач. Ну не забувайте про захист. Хоч якийсь респіратор, рукавички, стареньку одежу на голову, шапочку якусь стареньку. І починаємо прискування. Ну, сам процес оприскування я не показую, так як е, немає, там немає нічого інтересного, а от результат я вам покажу. Е, деревця оброблені. Це не дуже такі молоді ще дерева. Це вже старіше дерево. Я його тарілію зробив. Грушка молоденька. В, в прошлому році був вже врожай невеличкий. Ну так от, друзі, робота зроблена. Будемо чекати і проводити слідуюче обризгування. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.